Футбольний клуб «Минай» ну, от, пропонує на загальний розгляд власників клубів прем'єр-ліги і керівництва прем'єр-ліги пропозицію, аби от, той гонорар, який судді отримують, ті внески, які клуби сплачують на прем'єр-лігу і на УАФ, так, вони в разі результативної помилки, яка сталася у грі, яка вплинула на результат матчу, наприклад, те саме вилучення Судакова, визнаючи свою провину, просто повертали там якусь певну суму, йде мова, ну, на наш погляд, про 70% від гонорару. Тобто це звичайні ділові відносини, так, якщо у будь-якій справі, в будь-якому бізнесі є система санкцій, так, якщо підрядник не виконав або неякісно виконав роботу перед замовником, то є санкції. Тобто ми за те, щоб по старому так.